Хочу зараз платформу перекинути. Не знаю, вдасться в мене чи не вдасться самому. Зараз трошки поізвращаюся. А цепочка то я не одрізав. Хоп, і вже цепочка одрізав. Так, зад вже піддомкратив, колодки поставив. Дивлюся, тут на сережках вироботка велика досить. Зараз буду знімати колеса. Тут на одній гайці все тримається. Знімаю зараз колеса і буду потрохи відкручувати, дивитися, що там ресори в якому стані. Скрутив колеса. Зараз пробую стрімянки. Одну зірвав, поки що нічого не лопнуло, поки що йде. Так, навіть люфта на ступиці нема.
Ще буде жити. Тут ще й гайка заварена. Все як ми любимо. Таку болгарочкою почистив, зараз буду пробувати. Піде чи не піде. Надіємося, що ще різьбу збережемо. Єлі відбив. Мусив гріти. Стремянки дуже закисли в цій пластині. Ну, але нічого не лопнуло. І зразу один лист ресори лопнувший. І отут не видно ще один лист лопнувший, що я знайшов. Все, моста зняв. Попробую зараз ще гаєчки ці відкрутити. Буде на сьогодні все.